Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Сьогодні в новинах в Москві затримали Ігоря Стрілкова в його квартирі. Причому, да, стільки часу він висловлювався проти кремлівської влади, стільки в нього було голосних заяв. І от буквально недавно, да, там якась така заява була, не, не дуже лесна з приводу Кремля, з приводу війни і в цілому. І бачите, як був у себе вдома, тобто не переховувався, да, сказав і поїхав додому. Тобто, типу, виконав роботу і поїхав додому. От. І е, прийшли до нього із серії «Вдягайтесь, ми за вами». Да? Давайте глянемо. Все ж таки, да, щось таке на Росії в плані влади відбувається. Арешт. Прям, прям арешт. Прям арешт Стрілкова. Ох, карта смерті. Комусь він перейшов дуже дорогу. Да, прямо арешт, дивіться, карта правосуддя. Зміни. Зміни в самій владі, зміни в самій структурі. Тобто тут, знаєте, як відсовують тих, хто, мені здається, був причетний до чогось старого, або, ну як, арешт з метою усунення. Ну, тобто, да, по відлюднику відсторонити. Відсторонити. Карта смерті перша, а на дні колоди е, правосуддя, справедливість. Да? Тобто можемо говорити про те, що зміни такі відбуваються. Е, смерть – це карта, ну, трансформації, карта змін в самій Росії. Сили міряються, да? Що відбувається? Давайте спитаємо, що відбувається зараз на Росії, ну, в кремлівська влада, да? Що там на зараз? Кремлівська влада, що? Перепрошую. Що на зараз? Кремлівська влада, що на зараз? Ох, війна за трон. Просто війна за трон. Зміна влади. Причому дуже швидка. Дивіться, карта перевернулася сама, шістка кубків, да? Тобто бажання оновити, дуже швидкі зміни йдуть, дуже швидко оновлюється влада. Приходять нові люди, приходить нова сила, п'ятірка кубків, знаєте, як ем, прощання ем, з минулим. Да? Тобто війна за трон, війна за крісло, війна за вплив. І, і що? І це привід Яке до цього ставлення має Стрілков? Обмежують в плані інформації, друзі, перепрошую, закрию вікно, бо... Ага, панство. Ну, при чому тут Стрілков? Дивіться, на дні колоди в нас повішений, да? Тобто його е- прибрати, щоб мовчав, підвисити кудись. Ну, тобто контролювати. Момент, знаєте як? Е- прибрати і контролювати. М- обмежити заяви. Прибрати е- зайві заяви з простору. Бо щось він дав, ну, я так розумію, що почав багато говорити. Цей Стрілков. Зрозуміло, що його чекає, давайте тепер так. Тобто ця нова влада його прибрала, да? Виходить, що хтось новий з'являється е, на політичній арені, чи як? На арені Кремля, да? Хтось новий б'ється у владу, намагається туди влізти і прибирає всіх, хто може заважати відмови від старого. Добре. Що тебе чекає? Стрілков, що тебе чекає? Ну, буде десь знаходитися певний час, тобто, як, знаєте, поки тиша і спокій. Тут, тут не про... Чи будеш в тюрмі? Прям в тюрмі будеш? Ні, не буде довгий. Певний час посидить. Певний час його будуть тримати. Можливо, тут якісь розмови будуть, знаєте, із серії, щоб пішов на якусь співпрацю. От, і чи буде він в тюрмі? Дивіться, тут підключається якийсь король кубків, який е, звільняє його звідти, да? Тобто через певного а, не мецената, <laughs> як правильно сказати, ну, через людину, яка буде його підтримувати. Да? Тут сторона якась сильна буде у нього на його боці, да? За нього вступиться, і він все ж таки з тюрми вийде. Тобто це не з новими ідеями, це не а, надовго. Ну, певний час посидить. Четвірка пентаклів, четвірка мечів, певний час буде під наглядом. І що будеш робити, коли вийдеш? Ох-ох-ох. А, революція стане проти влади, що буде робити по карті вежа. А, Угу. Як знаєте, як нова сила поведе за собою, як е, маг, що буде робити? Ще якісь голосні заяви а, з приводу влади Кремля, з приводу того, щоб е, змінити владу. Тобто, ну, це як ну, революція, зрозуміли? Тобто він буде ще на, на публіку щось говорити, ну, в плані революції. Причому, знову ж таки, не самий, він буде під луною, у нього за спиною ще хтось буде, ще якась е, сторона, да, буде сильна, все ж таки через нього взаємодіяти, через нього будуть всі ці заяви і дії, те, що стосується влади Кремля. Цікаво, тобто все тільки починається. Пригожин був початок, да? А ну давайте спитаємо, а з Пригожиним це має якийсь зв'язок? Просто мені так чогось цікаво. Чи має це якийсь зв'язок з Пригожиним? Прям стопка. М-м. Але я хочу сама. Давайте не арешт його, а сам Гіркін і Пригожин. Чи вони, ну, чи є між ними щось спільне, якась взаємодія між, між Стрілковим і Пригожиним? Це знаєте, що може бути е, ворог мого ворога, мій друг. От в такому плані. Вони можуть, вони можуть почати спільно щось робити, або із серії один підхопить справу іншого. Да? Зміна в їх стосунках іде. По колесу фортуни в них ще щось спільне може бути. Угу. На двох. Такий собі сабантуйчик. По тузу мечів. Тобто щось таке. А пам'ятаєте по Пригожину, а, Боже, який же це був розклад? Декілька сторін було у Пригожина, які, е, які будуть разом йти на Кремль, йти на Москву по зміні влади. І ми з вами дивилися, що це може бути Кадиров. І ось тепер, будь ласка, ще одна сторона може доєднатися.
Таке, таке відчуття, що, знаєте, розділяють зони впливу. Мабуть, Росія буде розтягнута, розділена. От навіть, ви бачите, які люди різні з'являються, сили різні з'являються, сторони, да? Там оцей шматок мені, там оцей шматок там тобі. Як там у віршику, це долька для їжа, це долька для... Ага. Добре, прекрасно. Навіть не знаю. Давайте спитаємо, чи це е, е, в плані арешта, чи це путінський режим, чи, чи вже інший, чи вже новий. Тут мені ще цікаво, бо він же ж так говорив багато на Путіна, а тут, значить, була якась домовленість. Арешт Гіркіна. Чи тут присутній путінський режим, задіяний путінський в твоєму арешті? Ну, не дуже. Це все ж таки вже новий. Вже якась нова влада. Хто? Бачите, той, хто прийшов, той, хто намагається себе поставити, той, хто пита-, намагається про себе заявити. Тобто це вже, це вже зміни почалися. Цікаво. Питаю про його роль на Росії. Дивіться, карта імператора і король мечів через силу. Він знаходиться в очікуванні, в очікуванні слушного моменту і часу для того, щоб все ж таки підібратися до імператора через силу, з мечем. Чи він сам буде претендувати на пост імператора? Ну, під кимось. Він, він не сам, він представляє інтереси. Ну, в принципі, слухайте, друзі, так і... Це ж, це ж зрозуміло, да? Тобто під луною він, під місяцем він працює, хтось його просуває. Багато залежностей. І так само і по Пригожину. Я ще, пам'ятаєте, я чомусь згадала розклад, хто може бути наступником Путіна. Пам'ятаєте, я розглядала там декілька прізвищ. Я навіть зараз цей розклад знайду.
Не знайду. Або давайте на паузу і знайду. Ага, панство, я знайшла. Значить, розклад називається «Хто змінить Путіна? Битва за владу, розбираємо кандидатів». Значить, вісім місяців тому, о Боже, так давно це все було. Вісім місяців тому був цей е, розклад, і розбирали ми тоді з вами Пригожина, Патрушева, Кадирова і Людина Ікс. Людина Ікс. Подивіться, будь ласка, кому цікаво, ем, подивіться, я думаю, що так, от, знаєте, як аналогії провести можна. Ну, давайте глянемо, чого тепер чекати на Росії в плані влади. Я так розумію, що тільки-тільки, знаєте, як набирає обертів оці всі процеси по зміну, по зміні режиму. Що тепер чекати? Хтось про себе буде заявляти. Бачите, як знову ж таки, якась нова сила з'являється. Туз, туз жезлів. А жезли це, ну, як, ну, все рівно це політика, якісь нові бажання, нова сила, да? На Кремлі. Що там тепер чекати, влада Кремля? Що чекати? Чого чекати кремлівській владі? Так. Щас, друзі. Тут прям... Ахахах. Добре. Так, ті, хто, ті, хто е, стояли в стороні, тепер вступають в активну позицію. З'являється все ж таки людина, яка буде намагатися показати себе. Людина, яка м- буде намагатися займа- зайняти місце е, керуючого. Сторона, яка була в тіні, вона вийшла на світло, вона почала себе проявляти. Е, Верховна жриця і колесо фортуни, е, швидкий розвиток подій. Швидкий розвиток подій в плані кремлівської влади, в плані влади на Росії. В куда, я питаю? Розвиток подій в яку сторону? По трійці мечів, розкол. І знову ж таки, бачите, як три сили, да? Розкол іде. Розкол самої Росії, розкол влади, тобто боротьба між силами, боротьба між собою. Що це все для Росії?
Туз мечів. Початок війни, початок агресії. Угу. Загострення, мабуть, давайте так, загострення війни і агресії, тому що там ще і рицар жезлів, тобто це загострення руху всередині. Да? Добре, що це все для війни в Україні? Що це все для війни в Україні? Арешт Стрілкова, знов кажу Стрілкова, арешт Стрілкова і е, зміна там, да, влади. Що це все для війни в Україні? Ні, поки, поки, знаєте, ви подивіться, скільки тут людей. Це для України це ще нічого. От, поки це ще по четвірці мечів. Це все бійня між собою, бійня між сторонами. Дивіться, три е, королі, е, паж мечовий і королева кубків. Тобто там три сторони і ще якась дама. Да? Тобто три чоловіка і якась дама. Або, ну, не, не чоловіка, а три сторони, да? Три, три гілки, які намагаються претендувати на місце на троні, претендувати на вплив. Тобто це боротьба між собою, це поки не до війни, а може якось відобразитися, ну, потім, після обнулення. Знаєте, в той момент, як у них, я так розумію, ці зміни відбудуться, ну, голосно, от в той момент, коли вони дійсно відбудуться і, ну, про це заявлять, да, про це стане відомо, тут не будуть це все приховувати, от тоді це, ну, дійсно буде відобразиться на е, війні в Україні по десятці кубків. Ми з вами колись, не пам'ятаю, що був за розклад, але питання в мене було, теж ми там щось з вами дивилися по Росії, по тому Путіну, по колективному, і було питання, коли закінчиться війна? Да, і зі сторони Росії карти нам показали в той момент, коли зміниться влада, коли один піде, от, а другий сяде, коли зміняться королі. Режим, давайте так, режим. Добре, панство. Тоді дивимося, спостерігаємо далі. Цікаво розгортаються події. От, тому Тому чекаємо. Дякую вам велике за ваш час, дякую за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.